Уроки з Винтиком. Привіт, Винтик! Що ти там шукаєш? Здається, хтось є за кущиками. А ми якраз шукаємо панду. Допоможи нам, Винтик. Може, вона десь сховалася тут. Ану, ану, хто в нас тут сховався? Це ж мишеня, Винтик. Маленьке коричневе мишеня. А ось там, бачиш, теж хтось є. Це ж мавпочка. Але нам потрібна панда. Бачу, ти знайшов ще когось. Це ж ведмежа. Він дуже любить мед. А ось і панда. Добре, що ти нам допоміг, Винтик. Привіт, панда! Дякую тобі. Бувай! А ми повторимо, кого ж ми сьогодні знайшли. Мавпа, панда, бурий ведмідь, мишка. До нових зустрічей, дітки! Па-па!